Шановна Ніжинська громада, я прошу вас, якщо ви довіряєте мені, якщо для вас важливе моє слово, я прошу вас підтримати на виборах мера Ніжина, нашого кандидата Олександра Безпалого. Хтось скаже, його не знають, він невідомий, ще щось. Слухайте, якщо вашим дітям не дати шанс, вони ніколи не стануть відомими. Їх ніхто ніколи не знатиме. 25 травня на вибори мера міста Ніжина ми висунули нашого кандидата, молодого, розумного, енергійного, лідера Радикальної партії на Ніжинщині. Працьовитий, такий як я, сам всього в житті добивається, руки в мозолях. Майбутній мер, який буде наводити порядок у місті разом зі мною, щоб не хабарники тут сиділи й дармоїди, а щоб мером у Ніжині ми даємо вам найкращі кадри наші Радикальної партії. Ми висунули Олександра Безпалого. Олександр – господарник, роботяга, трудяга. Отакий має бути в Ніжині. Займатися дорогами, каналізаціями, під'їздами і всім іншим, а не грабувати і хабарі брати. От він буде роботягою мером. Я вважаю, президент має бути політиком-захисником, мер має бути роботягою, трудягою, пахарем, отаким, як Олександр Безпалий. Так чи ні?